Вночі двадцять шостого лютого ворог вчергове атакував Україну. Наслідки ворожих обстрілів фіксуються на Київщині та Харківщині. Рятувальники ліквідували наслідки нічної атаки на Київщині. Бучанщина. У Крюківщині уламки Б П Л А спричинили пожежу в приватному будинку. Вогонь загасили. На місці виявлено тіло загиблого. У Бучі уламки дрона підпалили авто. Один знищено, а ще вісім пошкоджені. Також пошкоджено п'ять будинків, два гаражі та вікна багатоповерхівки. Двоє людей дві тисячі п'ятого та тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року отримають медичну допомогу. На місцях працюють екстрені служби. Триває фіксація наслідків удару. У Харкові один із дронів влучив у дев'ятиповерховий житловий будинок в Київському районі. На другому поверсі спалахнула пожежа, охопивши п'ятдесят квадратних метрів. Співробітники Де Ес Ен Ес, Нацполіції, медики та волонтери врятували п'ятьох мешканців будинку. За попередніми даними, постраждали дві особи.